Восьмимісячного хлопчика, що був поранений під час удару по терміналу нової пошти у Харкові, виписали з лікарні і зараз його життю вже нічого не загрожує. шістнадцятирічний хлопець і ще шестеро водіїв залишаються під наглядом медиків. Що зараз із терміналом, який атакувала російська керована авіабомба, бачила наша Ірина Антонюк.
Спалені вантажні авто, розтрощений склад та густий чорний дим – це перші кадри після атаки окупантів на термінал нової пошти у Харкові наприкінці червня. Росіяни вдарили сюди керованою авіабомбою у розпал робочого дня. Один водій Ігор Шрамко загинув на місці, в нього залишилися дружина і двоє маленьких дітей. Компанія підтримала родину фінансовою допомогою.
До того, як вони підуть у доросле життя, кожного місяця кожна дитина буде отримувати десять тисяч гривень компенсації щомісячно від компанії допомоги. Окрім того, обидві дитини а, отримують грант на навчання в розмірі дванадцять з половиною тисяч доларів від компанії.
У лікарні й досі залишаються шестеро водіїв, один у важкому стані, але стабільний, кажуть медики. Ще двох кермувальників вже виписали, лікуватимуться вдома. Загалом від цієї атаки постраждали десятеро, зокрема немовля. У поштовому терміналі не вціліло жодне приміщення.
тринадцять машин було, було повністю зруйновано. Власне, зруйнована рампа вантажна, як ви бачите, практично повністю зруйнований фасад. Пошкоджене сортувальне обладнання всередині.
Також підрахували, на пошті знищено майже дві тисячі посилок, ще дві з половиною тисячі пакунків співробітники змогли врятувати, і ті вже вирушили до адресатів. Це вже втретє окупанти вгатили по терміналам нової пошти у регіоні. Попередні два смертельні удари були під Харковом. Через атаку росіян тільки в області загинуло десять співробітників пошти, ще тридцять були поранені. Зруйнований термінал планують відбудувати, щоправда, скільки на це піде часу, в компанії не прогнозують. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.